Чаплі. Під'їжджаємо до Чаплів. Чапель. Хирів, блін, до сих пір.
<laughs>
Гуманець, гаманець.
Їдемо до кордону з Польщею. Всім привіт! Довго думала, чи знімати, чи не знімати цю поїздку. Але все-таки вирішила, що покажу вам. Можливо, буде цікаво. Їду до подружок за кордон. Вирішила зробити собі невеличке перезавантаження. Ну і я думаю, що далі подивитись, де я буду, що я буду. Зараз буду переходити кордон Україна-Польща, і там далі буду вже розповідати, які там нас очікують плани. Туман такий, так красиво.
Дуже.
Дивіться, клас. Тільки трішки скло лобове комашками забруднено, але подивіться, як красиво. Краєвиди тут класні. А яке тут гарне повітря. Клас. Дивіться, яка краса. Гори, ліс. І дорога. Ось, заселилися вже. Дуже прикольно тут. Мені подобається. Два ліжка. І що тут у нас? А, душова. Ну, все так, як має бути. Тільки запах трішки такий не дуже свіжий, ну нічого. Але гарненько, чистенько. О, там є кухня.
Такий хостел. Чи навіть не хостел. Рецепція тут. Угу. Так виглядає. Добрий ранок. Вчора вечором приїхала, то я мало чого знімала, а зараз хочу вийти показати вам трішки хостел. Дуже прикольний. Тут дуже тихо, чисто, рейтинг 9 і зовсім недорого. На двох вийшло. Це в Польщі, нагадаю, я зараз в Польщі, недалеко від кордону з Україною. Далі їдемо в Чехію, в Прагу. Значить, коштує 700 гривень на двох за ніч. По 350 гривнів. Дуже гарний хостел. Ну, буду все розповідати, як є. Так, а тут можна вийти чи не можна? О, можна. Дивіться, як тут гарно. Гори тут прямо поруч. Територія така, бачите. <clears throat> Можна, напевне, щось посмажити. З власниками навіть не бачилися. Дивіться, як красиво. Ось. Скільки тут ми 40 хвилин від'їхали від нашого кордону. Ось. Де саме переходили кордон, я не буду казати. Війна зараз, знаєте, воно не потрібно нікому. Просто показую, як воно є, як ми далі зараз будемо їхати. Вже поснідали, брали з собою їжу, тому що <clears throat> тут в готелі сніданок не був врахований. Ну, ви знаєте, за таку ціну це було б максимально дивно, щоб ще й сніданок був врахований. Я навіть не знаю, чи в нас можна зняти такого рівня готель на двох на добу за таку ціну. Ну, не знаю. Ну, я маю на увазі дуже гарно, чисто, кухня шикарна, взагалі класно. Ну, мені дуже сподобалось. Ми тут на одну ніч, вчора вечором приїхали близько 11-ї і зараз будемо їхати вже. Переночували, було гарно спати, нічого не заважало. Ну, дуже-дуже прикольно. Так що ми зараз вже їдемо далі. Я, до речі, привіт. Хотіла б трішки розповісти, що там я планую далі. Дивіться, Запросили мене мої подружки. Одна подружка у мене в Німеччині із сім'єю, в неї троє діток маленьких. Вони живуть в невеличкому селищі в Німеччині, недалеко від Нюрнберга. А інша подружка зараз живе у Ірландії. І ця, яка живе в Ірландії, її звати Маргаритка, не знаю, дивиться вона мій канал чи ні, ну, привіт. Значить, запросила мене до себе в Ірландію. Вона там облаштувалася, працює. Значить, вона перукар. І запросила мене до себе в гості. Каже: "Інна, приїзди до мене". Я довго думала, їхати чи ні, тому що війна, знаєте, хочеться якось бути вдома, вдома батьки, господарство, за все це переживаєш, і все-таки це кошти, як би там не було. Але вона мене переконала тим, що подорож буде дуже бюджетна, тому що вона може мене поселити в себе в Ірландії. А як всі знають, в Ірландії дуже дороге житло. Ну так, якщо їхати, бронювати, ми колись думали, але раніше туди потрібна була віза. <clears throat> Зараз віза не потрібна для українців, тому можна спокійно туди прилетіти. Але житло було дороге і є дороге. Але так як вона там влаштувалася, вона знімає там житло і каже: "Безкоштовно будеш в мене жити там на днів 5", я планую до неї поїхати. Ось довго я думала, але все-таки вирішила їхати. Потім довго думала, чи знімати мені відео, показувати це все. Ну, так як в мене канал правдивий, я нічого не приховую, то думаю, покажу, і, можливо, це буде навіть як, щоб трішки урізноманітнити контент. Зараз бігом збираємося, тому що ми і так просрочили, ми хотіли раніше виїхати, але то те, то се, то каву попить. Ну, <laughs> коротше, ви зрозуміли. Ось, так що дякую всім. Трішки розповіла, ще, може, буду далі розповідати і показувати, що я там, які в мене думки, але поки що план такий: їдемо на Прагу. Може, по дорозі ще щось цікаве зніму вам. Дякую, що дивитесь. Всім пока-пока. Ще покажу вам швиденько кухню. Тут нікого нема. Щоб ви розуміли собі, хто дивиться із кацапів моє відео, я думаю, в мене є частина людей, які дивляться. Надіюсь, що ті, що дивляться, це адекватні люди. Але якщо хтось із людей зомбованих дивиться, то, будь ласка, подивіться на ці умови в Польщі. Хостел, він зовсім невеликий. Значить, коштує 19 доларів на двох. Переводьте там свої гроші, що у вас там. Дивіться, є мікрохвильова, є безкоштовна кава. Ми напилися кави з головою. Є все, посуд, який хочеш просто, ну, неміряно всього. Є шикарний холодильник.
Взагалі, плита, помити посуд, все, все, що треба, заходь, їж. Он. Тут всього купа просто. Бачите, всім можна користуватися. Електрочайники, все, все є. Для діток багато чого є. Ось. Ось вам Європа, розумієте? Так що облизня зловіть із своєю рашкою. За 19 доларів на двох такі умови. Номер класний, класне місце взагалі. Територія, прямо гори поруч. Ось дивіться. Бачите? Ось вам Польща. Ось, наша країна буде ще краща. <laughs> Ну, може, й така сама. Йдемо туди. А ви, кацапи, думайте, хто вам каже правду, а хто ні. Всім пока.
Я взагалі його не трогаю, він мене там постійно закритий.
Все, їдемо далі. Дивіться, яка краса. О, хтось риболовлею займається, он, напевне, цих ловить. Як вони? Форель. Дивіться.
Ага. Да, форель же ж
Угу. Мілка річка така, але. Ти трішки в кадр попала. Да?
Нормально, можеш мене виставляти.
О. О, дякую. <laughs> Дивіться, яка краса.
Тут Лесько замок, а там Олеськівський у нас, а тут Леськівський.
Угу. Місточок такий красивий. Дивіться, як мальовничо, красиво. Дуже гарно.
Серпантин прикольний. <laughs> Ой. Дуже гарно. Так, щось ми трошки заблукали тут. А, ось виїхали на дорогу начебто. Трішки збилися з карти, щось вона нам трохи тут напоказувала. Так, ну їдемо в напрямку Жешува, Катовіце, а тоді через Брно і направо. Так же ж виходить, так? Через Брно ми, по-моєму.
Ну, якось так.
Так, плюс-мінус. Ну тут такі серпантини, що це капець. Перепади висоти, і виходить, що вуха закладає капець. Але дуже красиво. Такі дорожки дуже тоненькі, вузенькі. О, там дуже гарно внизу. Там наші речі вон. Аріночка їде. Літак полетів. Трішки перекусили. І їдемо далі. Через 30 кілометрів вже буде Чехія. Острава місто. А це таке тут приміщення, бачите? Вхід абсолютно вільний, недалеко від заправки. І тут далекобійники, я так розумію, можуть відпочити, поїсти, столики. А тут можна сходити в туалет, і тут є безкоштовний душ, можна покупатися, кому потрібно. Дуже прикольно. Взагалі супер. Бачите, таке приміщення. Ой, боже. Ти сюди? Угу. <laughs> Ось, а душ туди далі. Туди я покажу зараз. Ось там, бачите? Так що ось такий сервіс.
Ось такий сервіс в Європі. Це поки що ще Польща. Ще трішки і вже, дасть Бог, будемо в Чехії. Їдемо в Прагу. Якщо все буде добре і доїдемо, то це 1500 кілометрів від Києва. Через Польщу, якщо їхати. Ось. Так що такі справи, бачите? До зустрічі! Ну, якраз зараз ось уже в'їздимо в кордон між Польщею і Чехією. Десь отут він, да? На карті вже показує, ні?
Під'їжджаємо, да, щось підтягуємося. Ось він, ось він, бачиш. Чеська Республіка.
А, о, да, все, ми вже в Чехії. Так що нам ще десь приблизно скільки? 400?
387.
387 кілометрів. Щось буде цікаве, покажу. Привіт, Чехія. Перший раз я не була ніколи в Чехії. В Польщі була, а в Чехії ні. Скоро вже під'їжджаємо до Праги. Хотіла сказати, що їдемо вже 400 кілометрів десь по Чехії. Настільки зелено, нема взагалі сіл вздовж дороги, я не знаю. Ну, дуже мало, десь вдалині, і то там пару хатин. Я взагалі в шоці. Я не знала, що Чехія настільки зелена і так мало тут людей. <laughs> Ну, живе. Ну, може, їх тут якби в великих містах багато, але я просто отака картина, тупо 400 кілометрів, да? Ми отак їдемо.
Близько думала.
Да, якісь трохи гори, трохи поля, пару ферм бачили там, де, напевне, корів розводять. І все, і отака просто краса, і все. Ну, блін, мені дуже цікаво і красиво, і подобається. Дивіться, як красиво. Вже в'їжджаємо в Прагу. Ще такий захід сонця красивий.
Може, ще там, де Працюють.
Угу.
Ну, коли курс у нас став сильно відрізнятися, раніше ж був курс 1,3.
Угу.
Зараз він десь 1,8 вже, 1,7, 1,8. Це, звісно, ощутимо.
Угу.
Ну, на розпродажах можна гарні шмотки собі взяти. Якісні, головне, якісно дуже добре.